Свій час наш славний митрополит Андрей очолював. Вибралися ви зимою, хоча митрополит, слідами якого йдете, ходив в липні. До речі, наше село два рази вітало митрополита Андрея Шептицького. Тому, знаєте, буде негарно, митрополит був два рази в селі, а ви тільки раз. Тому чекаємо вас літом, можливо, цього року, можливо, наступного року. І зараз дівчата такою молитвою, піснею хочуть і привітати вас, і водночас прославити ім'я митрополита Шептицького. Ми послухаємо пісню, а далі ще кілька слів скажу.
Діво чистая Маріє, вдячну пісню ти прийми за Шептицького Андрея, Богу дякуємо ми, ти бо мовила владику, що в країні дарував він пророка і велику благодать йому подав, і отримала Україна подарунок від Творця, вірного святого Сина, братства єдності співця, за батьків правдиву віру, серцем він молив Христа, щоби церква була щира і єдина, і свята.